За час повномасштабної війни волонтером став кожен українець. До Міжнародного дня волонтера українська команда Вінниччини подякували людям, які щоденно шукають по всьому світу бронежилети, дрони та тепловізори для захисників, купують байрактари та супутники для української армії, плетуть маскувальні сітки, готують тони смачнющої їжі та відвозять все це на передову, допомагають та донатять – все, щоб підтримувати Зе Ес У.
Від нашої української команди ми робимо все можливе і допомагаємо цим людям. А люди, ці волонтери, які вливаються в нашу команду, вони роблять дуже багато чудових, гарних справ, які дуже корисні. І саме завдяки ним ми бачимо, як військові кажуть, що сьогодні збирають автомобілі. Сьогодні ми бачимо, що навіть волонтери спробують зробити бронемашини, тобто автівки, які мала б робити держава. Тому Віталій Володимирович Кличко особисто подякую цим волонтерам.